Українська Національна Асамблея. Україна потребує революції. Жахливий стан в Україні, наступ на українську мову. Навіть не закон про мовну політику, але тотальне нищення українських шкіл, нищення під претекстом економії. Нищаться українські школи і зводяться в великі російські, зводяться докупи. Зменшення вживання української мови на телебаченні, в пресі, по радіо. То, що робиться з землею, що нам готовлять закон про землю як товар, це приведе до повного зубожіння, не тільки зубожіння, обезземелення українського селянства. Наступ на мову, наступ на українську землю приведе до того, що ми Україну втратимо. Може остатися прапор, гімн, герб, але не буде України. Наступ на середнього і дрібного підприємця, збільшення безробіття, все збільшується імміграція, особливо найбільш продуктивних сил, молоді за кордон. До чого це веде? Власне, до того, що ми тратимо сьогодні Україну. І Україна потребує революції. Якої революції? Наша революція – це згуртування е, з допомогою е, місцевих громадських комітетів всього нашого суспільства. Комітети в сільських громадах, в містах, міських кварталах, які повинні створити альтернативну владу, тиск на владу і тим самим змусити владу рахуватися з народом. Адже ж сьогодні Київ витискає всі соки з кожної громади. Податковий тиск страшний. Ми повинні довести до того, щоби не вони забирали всі наші гроші і нам ласкаво якісь крихти кидали, а напроти зворотньо. Ми маємо виділяти потрібні їм гроші для, для їх існування і функціонування. От в чому полягає українська революція. Я знаю, дуже багато для багатьох цей шлях незрозумілий. І ми йдемо не для того, щоб грати за ними скомпонованими іграми, а власне для того, щоб донести до суспільства потребу цієї революції, потребу того, щоб народ самоорганізувався.
І тоді ми виберемо свій шлях, третій шлях для України. Не шлях червоного диявола, який нам диктувала комуністична партія. І не шлях жовтого диявола, який е, нам сьогодні рекомендує Міжнародний валютний фонд і подібні установи. Ні, панове. І одне, і друге веде до загибелі. Ми повинні розраховувати тільки на власні сили і шукати свій шлях. Шлях потужної, великої України. Нам це буде коштувати недорого, але ми маємо достатні ресурси. І ми маємо ресурси для того, щоб збудувати позаблокову Україну, яка, сини якої не будуть гинути на потребу Москви на Північному Кавказі чи на потребу Америки в Афганістані і Іраку. Ми відновимо ядерний потенціал української держави і побудуємо така, таку Україну, яка піде своїм шляхом в світле майбутнє. Шановні виборці, ваш вибір – Українська Національна Асамблея, номер восьмий в загальному виборчому списку. Я знаю, що то, що пропонуємо ми, для багатьох ще сьогодні не зрозуміло. Для багатьох, може, й не прийнятно. Але ми мусимо сказати це слово, бо як ми цього не скажемо, не скаже ніхто. І я хочу, щоб люди врешті-решт усвідомили, що тільки тим шляхом ми можемо дійти до іншого майбутнього, а не до того, до тої прірви, в яку веде нас сьогоднішня влада. Влада регіонів чи влада так званої опозиції, це є одна і ця сама влада. Одні були п'ять років тому назад і нічого не побудували. І так само вже і ця влада не здатна, як виявилося, побудувати щасливе майбутнє для тої держави, якою вони сьогодні керують. Подумайте, не грайте в ті ігри, які вам нав'язані сьогоднішніми можновладцями. Бо це ігри для них, а не для нас, не для вас. Пам'ятайте про це. Ще раз нагадую, Україні потрібна революція. Українська Національна Асамблея.